Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, зрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, Тебе, а може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє, старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку випросити треба, з колін ставати Йов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть його діти, що буде рани черепком шкребсти, що буде він на попелі сидіти. Йов ще не знає, що близько до біди. Так Йов знав Бога, він у нього вірив, приносив жертву, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку, в щасті про Бога Йов не забував на мить. В простоті, невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарив. А як у мене і у тебе, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живем в достатку і теплі, чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось, живемо з Ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радості хвилини подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої хвилини хвалу Творцю складаєм на вівтар, чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа, чи твої руки підняті до неба, від хвилювання тіло се тремтить.
Чи дуже сильно тобі Бога треба, як дім твій розкошує у добрі, чи в радості читаєш Слово Боже, в таємну комнату заходив час добра, бо вмить одну змінитися все може. І що тоді нам скажуть небеса, якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок, якщо достаток ти приймаєш як надміру, що буде, як збідніє весь твій дім, нині успішний, завтра протилежне, чи буде вдячність у серденьку твоїм, нині щебечуть дітки в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх, нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг, чи буде вдячність на устах безсилих, згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих. Знаєш, що в нього було на устах? Хай буде ім'я Господа благословене, що прозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно, як лило щастя і як прийшла біда. Я уявляю, як на долонях Бога, немов коштовності подяки всі летять. Одні ніс ангел, як була тривога, а інші в радость краплями блищать. Як легко Богу дякувати щасті, і як непросто в дні випробувань ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Тож, зустрічаючи й радості, печалі, приймаємо з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.